Мого чоловіка звуть Іванов Володимир. В нас старша дитина – це донька, він завжди відносився до неї як до принцеси, він так її називав, що це татова принцеска. Це людина, яка завжди носила своїх дітей на руках. Він це любив. Донечку постійно носив. У нас половину фото з дитинства дітей – це або Ярослав, або Тоня в нього на плечах він носив діток. Там перві кроки завжди поруч, якісь ігри. В нас була традиція «Тато в день», коли діти з татом ходили гратися, тільки втрьох.
Він дуже добрий, він в нас був такий на позитиві. Наш тато, мені здається, він
І з нами гуляє. Дуже-дуже хороший тато. За ним скучав, дуже, дуже, дуже скучав.
Саме буде головне, щоб не задушити його, коли буде висіти в нього на шиї. Це буде саме головне. А там все буде як по маслу. <laughs> Саме головне, щоб він повертався. Він великий молодець. Тому що, ну, не всі люди, не всі чоловіки, мені здається, витримали той жах, той біль, те, що він зараз переживає, тому що, ну, в нас тато, як і я, в принципі, то він дуже тактильний. Він любить ці обнімашки, ну, йому це потрібно, а там же ж хто його буде обнімати? Це, перше, психічно, ну, морально, ну, складно, а ще й фізично, коли його б'ють, коли над ним там знущаються, це ще більше йому такий удар задає. То він, я б сказала, що він дуже великий молодець, що витримав таке, і те, що зміг пережити такий жах.
Завжди захищав дітей. Коли я навіть намагалася бути сувора, він, мабуть, зрозумів раніше, чим я, що життям потрібно насолоджуватися зараз і кожну хвилину. Служить він вже давно, і, мабуть, те побачене на війні Дало йому зрозуміти, що я зрозуміла вже при повномасштабному війні. Останній раз ми з ним спілкувалися 3 квітня 22-го року. 4 квітня вони потрапили всім батальйоном в полон. Перший рік ми шукали, де він взагалі знаходиться, я не могла його знайти. Але Російська Федерація його підтверджувала вже декілька разів, що він знаходиться в полоні. Віри цьому підтвердженню я не мала, тому шукала когось з хлопців з наших, які вийшли з полону. Лише через рік, 10 квітня 23-го року, відбувся обмін, де обміняли хлопчика, який сидів поруч з ним в камері. Знаю, що живий, потім вже ми прослідковували з цієї колонії звільнення і намагалися з'ясувати, чи дожив він до цього обміну, чи ні. Є обмін, є інформація, значить він до цього обміну дожив, значить живий. Наразі є інформація, що його могли десь перевести. Маємо надію, можливо, це до обміну. Ми завжди надіємось на краще. Дивлюсь на фото, які в нас були останні, на дітей зараз, ніби 2 роки, так? 2 роки його немає, 2 роки він в полоні. Діти дуже виросли. Дуже виросли, і дивишся на фотографії, Тоня стала доросла дівчина, Ярослав закінчив перший клас. Без тата, вони, у нас фото по всіх кімнатах розвішане. Ми постійно знімаємо якісь міні-відео, які йому надсилаємо. Ми придбали йому телефон і поновили його сім-карти, і ми йому відправляємо те, що ми переживаємо. В надії про те, що він, коли повернеться, він передивиться ці такі сімейні сторіс довжиною в 2 роки, вже третій рік, і він зрозуміє, як ми його любимо, як ми його чекали, як ми чекаємо його кожного дня. Десь перший рік війни Ярослав, він постійно казав: мама, давай поїдемо до росіян і заберемо тата. Мама, давай ми придумаємо якусь спецоперацію і ми його звідти витягнемо. Звичайно, він запитує такі моменти, там, а він взагалі колись повернеться? Або, мама, ти впевнена, що він живий? Ми постійно це кажемо, що так, він живий. Найстрашніше те, що ми мусимо Прийняти той факт, що якийсь фактор є сильнішим, і ми не можемо повернути тата от прямо зараз. Дітки, знаєте, вони відчувають себе незахищеними, тому що вони розуміють, що мама з татом не всесильні, а для дітей мама з татом мають бути скеля, мають бути всесильні. Ви знаєте, я коли останні були дні зв'язку з ним, я йому казала: повернешся, я тобі ще народжу сина, і тут зараз новий тренд, називаємо його Джавелін. Для нього родина дуже важлива, для нього цінність сім'ї була завжди дуже велика. Я б сказала, що він молодець. Він сказав мені берегти дітей, я їх бережу, він має повернутися живий всіма можливими способами. Він неймовірний. Дуже скучила. Ніколи не думала, що зможу так сумувати за людиною, так, щоб аж шкіра боліла, так, щоб дихати не можна було. Коли ти повернешся, <laughs> я знаю, що наша зустріч не буде романтичною. Це буде щось типу я падаю на коліна, і дай Бог, щоб там не було болота, і буду кричати. Буду кричати, що, слава Богу, це все закінчилося, і що він вже вдома. Це буде не романтично, бо це вже буде кінець цього болю. Я хочу, щоб він знав, що ми поруч, ми його підтримуємо. І дуже молюсь, щоб мені було достатньо сили. Взяти його за руку, витягти його звідти і пройти з ним усе життя до старості.
Тату, я тебе вітаю. День батька – це не просто день, це тепер буде день героя, тому що ти тепер великий молодець, ти герой, і ми тебе дуже всі чекаємо. Повертайся, будь ласка, скоріше, ми дуже за тобою скучили. Особисто я хочу тебе вже обійняти, поцілувати, тому що вже давно тебе не бачили ми з Яриком. Без тебе життя трошки набагато воно гірше.